Лачен постить російських пропагандистів. Друзі, подивіться, що я знайшла. Я подивилася на попередні старі пости Ігоря Лаченкова, провладного опешного блогера. І він один в один копіює, репостить та шерить пости російських пропагандистів. Просто один в один. Подивіться, ось пости за січень, наприклад, 2022 року. А я нагадаю, що наша громадська організація «СПРОТИВ» відкрила кримінальну справу на його матір. Ми б хотіли, щоб це була справа за державну зраду, за те, що вона 6 мільйонів гривень як суддя ухвалила рішення перерахувати з української військової компанії «Південмаш» на російську військову компанію «Ростех». Але справа поки що відкрита лише за службову недбалість. Тобто син постить російських пропагандистів, матір ухвалює рішення на користь російського військово-промислового комплексу. Ну, це ж просто партія регіонів, камбек. Будь ласка, будьте уважними, кого ви читаєте, дивіться їх попередні пости, дивіться, як вони перевзуваються, як вони показушно когось, наприклад, критикують, але по факту нічого не роблять для того, щоб змінити ситуацію. Чекайте далі.